Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Лідія Смола. Я історикиня, психологиня та професорка університету. Сьогодні ми поговоримо про комунікацію. Та спочатку я хочу запропонувати вам згадати свій вчорашній день. З ким ви привіталися? Хто відповів на ваше повідомлення? З ким поговорили про важливе чи звично потеревенили? Можливо, хтось розповів вам веселу історію, а ви поділилися важливими новинами. Або ж у слухавці почули рідний голос. Згадали? Чудово! А тепер уявіть, що ви не маєте жодної можливості поговорити з рідними, друзями чи будь з ким з людей. Погодьтеся, що це було б жахливо. Бо потреба у спілкуванні, тобто у комунікації з іншими людьми, є доконечною нашою потребою. Говорити з іншими означає комунікувати. Ми постійно спілкуємося з людьми, однак мало коли задумуємося над самим процесом комунікації. То що ж таке ефективна комунікація? Які її характерні ознаки? Спробуємо розібратися з тим, яке значення відіграє спілкування у нашому особистому та соціальному житті. Як відбувається комунікація і якою вона може бути? Комунікація – це завжди про наш зв'язок з іншими людьми. Тому за своєю суттю комунікація означає спільно та разом. Бо саме так людські істоти можуть розуміти одна одну, домовлятися чи об'єднуватися у просторі спілкування, чи у разі браку комунікації конфліктувати або ворогувати. І не має значення, чи це спілкування наживо, чи у віртуальній реальності, з близькими людьми чи ледь знайомими. Недарма ж понад 2000 років тому Сократ сказав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Комунікація творить світ кожної людини чи спільноти людей. Ми пізнаємо навколишній світ, коли запитуємо старших, що це?
Ми відчуваємо радість чи щастя, коли чуємо «будемо дружити» або ж «я люблю тебе». Однак казка про колобка, якого з'їла лисиця, нагадує нам, що нерозуміння того, з ким ми комунікуємо, може мати дуже сумні наслідки. Бувають ситуації, навпаки, коли комунікація може навіть врятувати життя. Згадайте збірку «Казки тисячі і однієї ночі». Там Шахерезада оповідала цікаві історії по одній на одну ніч жорстокому шейху Шахріяру. І тим самим уникала страти. Адже правитель дуже хотів послухати продовження історій про Алібабу і чарівну лампу, Синбада мореплавця та печеру скарбів. Або ж пригадайте чи подивіться фільм «Захоплення підземки», де за сюжетом диспетчер нью-йоркського метрополітену вів переговори з терористами, які захопили поїзд з пасажирами. І від його вміння комунікувати з бандою головорізів залежало, чи будуть терористи розстрілювати заручників. Які б ситуації не виникали, які б суперечки чи конфлікти не переживали люди, комунікація немов би містить у собі приховану здатність створювати умови порозуміння і можливості подолання складних психологічних бар'єрів. Це відбувається тому, що ми не можемо не комунікувати з іншими. Отже, комунікація створює не тільки наш світ навколо, а й мир між людьми. Добрий дар комунікації дозволяє нам домовлятися і узгоджувати інтереси з друзями, батьками, вчителями, шукати порозуміння та долати конфлікти. Вміння слухати і чути, розуміти і використовувати мову жестів, уникати непорозумінь, долати невпевненість у спілкуванні, знайомитися з новими людьми допомагає нам ефективно комунікувати. Ефективна комунікація – це взаємодія, під час якої відбувається обмін інформацією, думками та емоціями між двома і більше людьми за допомогою слів, символів чи повідомлень для впливу на учасників спілкування. Однак слід додати, що потрібно не тільки вміти чітко передавати повідомлення, але й вміти слухати так, щоб зрозуміти повний зміст того, про що йдеться, і переконати іншу людину відчути, що її слухають і розуміють. Мабуть, ви чули біблійну історію про Вавилонську вежу. Жителі Вавилону прагнули побудувати вежу зверхом до неба, тобто алегорично люди мали намір взяти штурмом Господнє помешкання.
Однак через людське самовозвеличення і гординю Бог засудив їхні дії і забрав у них головний засіб порозуміння – спільну мову. І люди вже не могли будувати вежу, бо втратили дар спілкування та не могли домовлятися про спільні дії. Тому врешті-решт всі пересварилися, покинули цю справу та розійшлися по світу. І ця біблійна оповідь добре показує, що будь-яке суспільство існує та розвивається лише завдяки ефективній комунікації. Та візьмемо до прикладу реальність нашої визвольної війни від російських загарбників. Від комунікації між воєнно-політичним керівництвом країни, різними підрозділами Збройних сил України та волонтерами залежать успішність нашого наступу і, найголовніше, велика перемога. Тому ми так раділи появі американських старлінків, які дозволяють підтримувати зв'язок нашим героїчним воїнам. Та не тільки задля великих справ нам необхідно комунікувати. За допомогою комунікації ми демонструємо увагу і повагу до інших. Зустрівши друзів чи знайомих, ми кажемо: «Привіт! Як справи? Рада бачити. Хочу з тобою порадитися». І тим самим ми вирізняємо цю людину з-поміж інших. Лише комунікуючи, ми дізнаємося, якими ми є та як люди реагують на нашу поведінку. В телесеріалі «Школа», де йдеться про життя сучасної української школи, підлітків та їхніх стосунків з учителями та батьками, можна знайти багато епізодів, де показано, як через комунікацію розкриваються характери героїв, вчителів, учнів та їх батьків. Вже у першій серії основний конфлікт розгортається довкола хуліганського вибрику двох підлітків на уроці англійської мови, після чого літню вчительку забрала швидка. Чи історія про видурені у батьків гроші, нібито на шкільні потреби, а насправді на татуювання. Непрості стосунки в середовищі підлітків також є демонстрацією комунікаційних проблем спілкування. У комунікації дуже важливо, щоб вона була зрозумілою за формою. Цей серіал також показує, що не завжди спілкування є легким, адже між тим, хто доносить інформацію, і тим, хто її сприймає, можуть виникати комунікативні бар'єри. Здавалося б, що може бути простішим за спілкування? Один говорить, а другий слухає і відповідає. Однак цей процес не такий простий, як може видатися з першого погляду. Нерідко трапляється, що зміст відправленого нами повідомлення не збігається з тим, що отримує співрозмовник. І ви точно можете пригадати випадки, коли ваші слова співрозмовник сприймав у викривленому світлі.
Причиною можуть бути психологічні перешкоди, як то давні образи, страх бути висміяним чи бар'єри стосунків, коли існує настороженість чи ворожість, та як наслідок виникає недовіра до інформації, яка отримується. Комунікація допомагає нам впливати на інших людей задля зміни їхньої поведінки. Коли ви переконуєте друзів подивитися фільм чи пограти в комп'ютерні ігри, коли просите старших у чомусь допомогти, поставити вам кращу оцінку чи дати кошти на розваги, ви намагаєтеся вплинути на дії цих людей. Американський дослідник Гарольд Лассуелл, аналізуючи різні моделі спілкування людей, виокремив 5 обов'язкових елементів комунікації, що відповідали на такі запитання: хто? Тобто хто виступає комунікатором та ініціює спілкування? Що? Тобто яку інформацію несе цей комунікатор? Це інформація пізнавальна чи розважальна? І, на жаль, слід зазначити, що зараз меншу популярність має інформація пізнавальна, а більшу розповсюдженість отримує інформація емоційна. І зростання кількості саме розважальних програм в інтернет-мережі та на телебаченні це засвідчує. Третє питання – як? Тобто через які канали здійснюється комунікація? Канали комунікації – це спосіб або технологія, якою людина отримує інформацію. Раніше треба було просто встати, підійти до людини, спитати чи обговорити проблему. Зараз умовно легко постукати у месенджер чи написати повідомлення в соціальній мережі. Комунікація стала відбуватися через посередника, через телефон, планшет чи ноутбук. Наступне питання – це навіщо? Тобто яким має бути ефект від комунікації? Це можуть бути ваші індивідуальні вигоди, як то згода старших виконати ваше прохання, чи знаходження порозуміння у сім'ї. Ба більше, це може бути, наприклад, питання надання Україні більше зброї, щоб здолати ворога. І останній важливий елемент комунікації – це відповідь на запитання «кому?», тобто розуміння того, хто є нашим співрозмовником, як до нього звертатися. І ми завжди знаємо, про що ми можемо поговорити з приятелями, друзями чи вчителями. Поява інтернету, мобільного зв'язку та соціальних мереж дещо змінила правила спілкування чи комунікації.
Німецька соціологиня Поліна Аронсон зазначила, що розвиток новітніх засобів комунікації ускладнив ці комунікації, бо зменшив безпосередній тактильний контакт з іншими людьми. Щоб поспілкуватися з іншою людиною, нам вже не потрібно долати відстані. Достатньо набрати необхідний номер телефону чи зайти у соціальні мережі. Постійне поширення інформації у соціальних мережах вже давно стало продовженням нас самих, а отже, і якості нашої комунікації зі світом. І тут необхідно згадати, що комунікацію слід розділити на вербальну та невербальну. Люди можуть передавати свої повідомлення словами, тобто вербально, усно або письмово, та невербально, тобто без слів, за допомогою інтонації, сили голосу, темпу вимови, а також міміки, жестів чи положення тіла. Обмін поглядами, вираз обличчя, наприклад, посмішки, чи встановлення несхвалення, підняті в здивуванні брови, живий чи зупинений погляд, погляд з вираженням схвалення чи несхвалення. Все це приклади невербальної комунікації. Згадайте, як на уроках мімікою і жестами ви намагалися підказати однокласникам правильну відповідь на питання вчителя. Як суворий вираз обличчя старших, красномовніше слів показував вам, що буде непереливки за здійснені бешкети. Люди здебільшого навчилися контролювати своє мовлення. Невербальна комунікація відбувається неусвідомлено та мимоволі, тому за мімікою, жестами, інтонаціями можна оцінити правдивість та щирість спілкування. Нещодавно на Netflix вийшов міні-серіал «Венздей» про дивакувату дівчину Венздей Адамс, старшу дитину славнозвісної сімейки Адамсів, її намагання порозумітися з іншими підлітками та знайти своє місце у цьому світі. У головної героїні є проблеми у комунікації з однолітками, тому батьки вимушені відправити її у закриту школу Невермор. Характерний танець героїні в одному з епізодів серіалу набув шаленої популярності в TikTok. Цей танець є також хорошим прикладом невербальної комунікації. Сьогодні ми говорили про те, що таке ефективна комунікація та які її характерні ознаки. Спробували з'ясувати, яке значення відіграє спілкування у нашому особистому та соціальному житті. Дізнавалися, як комунікувати і якою може бути комунікація.
Тому хочу запропонувати вам невеличке завдання. Розкладіть своєрідні пазли, які будуть складниками вашої комунікації з іншими людьми. Подивіться, яких пазлів вам не вистачає і над чим варто ще попрацювати. І опісля складіть власну формулу ефективної комунікації, яка допоможе вам долати мовленнєві бар'єри та отримувати радість від спілкування з людьми. З вами була Лідія Смола. Почуємося у наступних уроках.
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.